Привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде більш такий день відпочинку. Сьогодні вирішили зробити такий перепочинок. Роботи зроблено дуже багато, ну і відпочивати колись, друзі, та й потрібно. Так як, друзі, в нас було відео на каналі про закінчення будівництва нашої коптильні. Дуже багато людей писало: Діма, зніми тестування, точніше, нашої коптильні, як вона працює, які плюси, мінуса даної коптильні. Сьогодні настав, друзі, вже той довгоочікуваний день. Вирішили сьогодні закоптити певні смаколики для родини. Вчора зробили ковбаску, трошки її просушили і, друзі, вже поставили нашу коптильню. Коптильню перед тим ми її прогріли і зараз будемо займатися тим процесом. Залишилося нам також підвісити, получається, туди вирізочку. Подивимося, друзі, що з цього в нас вийде. Дуже не критикуйте, так як в мене взагалі опиту не було на рахунок коптиння. Перші рази будемо пробувати, можливо, щось у нас і не вийде, можливо, і буде все добре. Ну, в подальшому, друзі, відео все самі побачите. Друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, що я хочу, друзі, сказати на рахунок нашої коптильні. Коптильня мені подобається. Перві рази, як коптили, це були такі пробні рази, не було у нас термометра то електронного, то більш такий складний був процес, щоб доготувати, щоб воно й сире не було. Ну, готували ми тоді, виходить, що підчеревину, сало і одне кілечко ковбаски. Скажу, що більш-менш мені все сподобалося, ну тепер уже на рахунок температури прожарки в самому продукту буде набагато легше його все визначити. По мінусах. По мінусах є там певні моменти із нашою топкою. Получається, трошки-трошки всередині нашої пічки лопнув бетон. Це та платформа, яку виливали ми, получається, щоб вирівняти поверхню землі. По загальному скажу, що і по коробу, і по пічці, і тяга хороша. Також зробили невеличкий такий навіс, туди дровця складаємо, ті дрова ми вже стопили, які закладали, нову партію ще сюди, друзі, не завезли.
Будемо сьогодні одне спостерігати за нашою коптильнею, попрацюємо тут, покажу нашу смакоту, що нам вдалося приготувати, і обов'язково з вами, друзі, все продегустую. Так, получається, пройшло вже три години від того моменту, як ми загрузили сюди нашу ковбаску із вирізкою, і вже маємо таку красоту. Ковбаска вже набирає непоганий такий колір. Вирізка також. Ну, ще, думаю, годинки півтори-дві будемо точно коптити. Подивимося вже по готовності нашої продукції. Ще вже коптіння завершається у нас. Зараз будемо витягувати нашу ковбаску. Звичайно, балик у нас буде докоптюватися ще трошки, можливо, з минут сорок, можливо, з годинку. Вчора закоптили, виходить, нашу ковбаску, наш баличок. Вчора вже не стали дегустувати, так як вся продукція була гаряча, але її не можна було, друзі, вживати. Вже вона так більш настоялася, і зараз будемо тестувати нашу ковбаску і наш баличок. Трошки врізали ковбаски собі. Одне, друзі, зауваження можу сказати на рахунок того, що перетримали ми трошки її в нашій коптильні. Так як температура готовності була на сімдесят п'ять градусів, потрібно було її витягувати з нашої коптильні. Відрізав невеличкий такий кусочок, воно, виходить, мені чогось видало сирувати. Воно вже було повністю готове, але виходить так, що трошки перетримали і вийшло, що в тих місцях, де був ізгиб на нашій ковбасці, вона почала репатися, як ми її почали знімати із нашої коптильні. Також, друзі, всі оці робочі моменти ми врахуємо в наступних разах своїх, коли будемо коптити, все це врахуємо, дотримуватимемося всіх норм, які потрібно в процесах коптіння. Думаю, на смак це не повпливає ніяким образом. І просто зараз продегустую кусочок ковбаски, розповім, чи по спеціях, чи на сіль ми, друзі, все вгадали, чи ні. Ну, зараз скажу чисто свою думку. Беремо кусочок, будемо їсти все руками, ми із села. Думаю, нічого страшного тут нема. Да, друзі, ковбаска дуже смачна. На сіль дуже хороша. Тут ще дуже таку нотку відіграє французька гірчиця. Дуже все смачно вийшло. Мені подобається димок такий приємний, так як ми коптили на дубових дровах і коптили також на вільхі. Черешню вже будемо додавати в наступних своїх разах. Пробуємо щось новеньке, змінювати щось, шукати саме оптимальний такий варіант. Да, ковбаска просто бомба.
Обов'язково, друзі, потрібно запити все кваском, так як це така продукція, що гріх не використати даний момент. Сьогодні трошки можна, так як попрацювали дуже так серйозно. І вже, виходить, друзі, продегустуємо зараз наш баличок. Зараз покажемо, що баличок повністю наш готовий. Світленький, пробуємо на сіль, пробуємо на, получається, рахунок солоності і готовності. Да, баличок не дуже такий сухий, але воно більш таке все одно прісне м'ясо. На сіль угадали, усе вгадали, на спеції також усе вгадали. Ну, дуже смачно, мені подобається. В магазині таку точно продукцію ти не купиш. Так як, друзі, сіли знімати ролик, а в нас тут головний дегустатор нашої родини. Синуля, іди бери, що ти хочеш кушати. Що, огірочок? А ковбаску будеш? Бери ковбаску, на твій ковбаску. А ну, класно? Покажи ж, на камеру покажи, що класно. Добре? Ну, дитині, друзі, подобається, це саме головне. Він у нас такий всеїдний хлопчик. Ну нічого, це вже великий плюс, що дитині подобається. Друзі, на рахунок нашої коптильні. Хочу сказати, що коптильня продумана повністю на всі сто процентів. Дуже вона мені подобається, і температуру тримає, і в загальному вона зроблена толково. Це я також брав за модель із Ютуба дану коптилочку, також вирішив собі побудувати. На рахунок нашої продукції можу сказати, для першого разу це доволі такий непоганий результат. Звичайно, прям не вау, як мені хотілося, ну є там певні такі моменти, які потрібно доробити. Ну, скажу, що вже початок, друзі, в нас вже в нашу роботу заложений. Будемо вже вдосконалювати всі свої робочі моменти, обов'язково вийдемо на хороший такий рівень і будемо вже в подальшому продавати свою смакоту, яку готуємо власними силами. Так що, трудяги, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей!